Великий піст починається за 7 тижнів до Великодня і складається з чотиридесятниці, 40 днів і Страсної седмиці, тиждень перед самою Пасхою. Увесь цей час християни дотримуються особливих правил харчування, духовного вдосконалення та очищення. Священнослужителі наголошують, важливо, щоб у час посту люди стримувалися у гріхах, чинили добрі справи, допомагали ближнім та, найголовніше, молилися Богу.
Піст має нести в собі одне дуже важливе правило. В здоровому дусі здорове тіло, але й в здоровому тілі здоровий дух. Отже, піст має оздоровити як душу, так і тіло, і не нашкодити жодному із них. Тому перший день Великого посту та Страсна п'ятниця є строгий піст. Що це означає? Тотальне утримання від м'ясних та молочних продуктів. А цілий тиждень, перший тиждень Великого посту та Страсний тиждень, ми утримуємося від м'ясних продуктів, а понеділок, середа і п'ятниця теж від м'ясних. Інші дні дозволені молочні продукти.
Початок Великого посту сягає часів життя Ісуса Христа, який постився у пустелі 40 днів, а після цього був розп'ятий.
Перейти ненависть. Я це вже зробив. Але насправді деколи це буває мало. Тобто це дуже серйозний глибокий самоаналіз. Великий піст, як і кожен інших три пости, є важливим у церкві, власне, з цього огляду, про який я говорив, але Великий піст, оскільки в ньому ми прямуємо до найбільшого празника, який є в християнстві, празника Воскресіння, тим його і важливість є найбільшою. Бо якби Христос не воскрес, каже апостол Павло, в одному із своїх послань, марна віра наша. Отже, піст великий нас, роздумуючи про страсті Христові, ми не скільки зациклюємося над самими страстями, як прямуємо до Воскресіння.
82-річна вірянка пані Франя каже, старається дотримуватись посту.
Піст – це найперша молитва. І, очевидно, це головне, і цим треба починати день і завершувати. А от як священник навіть в неділішній проповіді казав, що це не є дієта. Це не має бути дієта. Відповідно, має бути розумний підхід до вибору харчування і так далі. Перший тиждень – це важливий тиждень, особливо ці дні – понеділок, середа, п'ятниця.
Під час посту забороняється вживати продукти тваринного походження, молоко, яйця та рибу. Також під забороною солодощі, випічка, алкогольні та тютюнові вироби. Проте медики кажуть, піст чимось схожий на своєрідну дієту, тож пропонують розумно підійти до харчування у цей час. Наприклад, м'ясо замінити іншими продуктами, у складі яких міститься білок.
М'ясо під час посту ми можемо замінити різними продуктами, наприклад, бобовими, різними грибами, ми можемо замінити клітковиною, фруктами, овочами.
І, звичайно, м'ясо нам потрібно для організму, але можна і без нього пробути деякий час. Обмеження різке, там на довготривале, не рекомендується. Бажано все ж таки, щоб протягом тижня хоч би раз була м'ясо на тиждень би було. Дуже
Вагітним, людям з хворобами кишково-шлункового тракту, серця, дітям до 14 років та літнім людям не рекомендується дотримуватися посту у плані харчування. Священники ж переконують, головне – все духовна їжа і добрі вчинки. Сніжана Коршовська, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».